Добрий ранок, по стандарту ось кришечки, кришечок назбирали і хліб. Зараз положимо на першому поверсі. Так, ну що, ми сьогодні набрали хліба. Зараз викинемо його голубам. Пошли. Давай, пошли, пошли. Сьогодні, бачите, всі побачили і прилетіли, і зараз будуть їсти. А в нас ось тут такий ремонт іде. Всім привіт! Відос почав, як завжди, з виходу з дому. А сьогодні, ну, ми по стандарту, як я вам і розказував, збираємо е, неділю кришки, тому що, тому що просять в чаті будинку. Ми збираємо неділю і в суботу виносимо. Додатково ми сьогодні е, плануємо покормити ще рибок. Голубів я вже показав, покормили. Зараз ще рибок покормимо. І що я вам хочу сказати? Тільки приходить субота і, блін, йде дощ. Зараз тільки вийшли і вже валить дощ. Тому якось так. Покажу вам сьогодні, що ми чим будемо займатися. Як, як я вам і казав, ми вже доходимо до нашого місця, там, де ми завжди кормимо риб. Але, блін, сьогодні дощ. Вчора не було, позавчора не було. Тільки наступає субота, починається дощ. Бачите, я сьогодні з зонтиком. Прийшли на це місце, де ми кормимо. Сьогодні тут нікого немає, вже добре, бо завжди це, напевно, одне як центральне місце.
Так, зараз, напевно, ми чекати не будемо, тому що капає дощ. Ну і не зовсім видно, чи рибка вже підпливає, підплила. Головне, що ми бачимо, що, бачите, хліб трішки спустився. Ну і так як є невеличка хвиля, він розпливається. Тому я думаю, хвилин п'ять-десять і рибки почнуть куштувати наш хліб. Тому якось так. Ну а ми пішли далі. Зараз ось така погода, дощ капає. А ми на ринок далі йдемо. Після ринку плануємо по стандарту зайти в розетку, теж замовив, потрібно поміряти. Ну, можливо, вам покажу. Там, де ми тільки що кормили рибок, ну, зробили, я так розумію, що там інколи люди, напевно, сидять і випивають. Напевно, якісь молоді люди сиділи, тому що банки Рево валяються. Ну, блін, я цього не розумію. Ну що, так тяжко за собою взяти, забрати і викинути в сміття? Не знаю. Ти ж все рівно можеш сюди прийти на наступній неділі і знову ж таки ви сидіти там, але там буде чисто, а не буде все в смітті. Ми з батькою взяли, так як викинули рибам хліб, цей кульок позбирали банки від Рево. Ну, на тому місці. Там дуже багато сміття, але ми хоча б біля заходу позабирали цих банок трішки. Тому що там дійсно потрібно, я знаю, які є громадські організації, потрібно писати, збиратися і всі разом забирати сміття, бо його, чесно кажучи, дуже багато. Ми там забрали там десяток банок, ну і несемо зараз сміття. Тому якось так, дощ іде, ми і ми йдемо. Стоїмо за яйцями і повітряна тривога. Чуєте, сирена? Ось в таких реаліях ми живемо.